І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Странник Вождь Раків, так я розумію. <laughs> Нік чудовий. Так, і грає на E B R сто п'ять, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, бачили, намагався зразу ж зайняти імбо позішн в оцих імбо кущищах, так, по центру. Ну, перший раз не вдалося, але об'їхав кружочок і знову імбо кущищах. Так, бачимо зразу ж, е, ну, повага та респект, е, до гравця, тому що на Е Б Р дві відмітини на стволі гармати, це дуже круто, зразу ж від мене вподобайкос отримав. І зайняли ми імбо позішн. Бачили, там наш братіш намагався проїхати е, по воді, нічого з цього в нього чудово не вийшло, але попереду там, в принципі, і небагато танків. Я думаю, що... А, ні, багато, дивись, нормально так. Ну, поки що дивіться, поки що ми підсвічуємо, поки що вони нам нічого не можуть зробити. Я так і не зрозумів, чи підсвітився зараз, чи ні. Просто по полю їздить, <laughs> так. Ну, якби я так проїхався, напевне, вже б мене, е, і колеса повідлітали у Е Б Р. <laughs> Це такі повчальні бої. Для мене це дуже цікаво, я вам скажу, тому що саме ось з верхнього респу, бо ми багато дуже бачили боїв з нижнього респу, так, на Е Б Рах, на різних, на Мантікорі крутезні бої, на Ел Ка Н дев'яносто, а от саме з верхнього респу буде цікаво. І ми під'їжджаємо вже прямо під базу суперників. Отже, треба засвіт. Там зашкірились так нормально, бачимо, що і не світяться сильно. Але Е п'ятдесят ми підсвічуємо, є дві артилерії, я думаю, вони зараз його законтрять. І все буде за нашими роз-, агресивний такий підсвіт у нас. Чудово, не стоїмо цілий бій ми, е, в імбокущищах. чотири тисячі сто двадцять один вже насвічено. І це ще не все, лише рахунок один один. На гірку наші поки що залазять тяжі, потихеньку, там бачимо С Т Б один поїхав. Так, знаєте, е, ну, наші, наше розположення наших СТшок, в принципі, теж непогано. Вони не дають там леопарду проїхати за водою, за оцим озером, так, і не дають, е, проїхати Єбру. А Єбр помітив, що тут проблеми, е, <laughs> у його братішів, і виїхав. Зараз, напевно, у нас буде дуельна дуель така. Контррозвідуватель, контррозвідувальна дуель, яку ми виграємо без проблем за рахунок наших братішів-сокомандовців. Тут ще й нас рятує імбо-колесико. Чудово, супер чудово. Тут обережно не втопитися.
Колесика дуже тут чудово рятують. До речі, в мене на ЄБРі такий же ж самий камуфляж, от точ-в-точ. <laughs> І він якраз, мені, от мені здається, що він підходить ЄБРу, правда? Так, ну тоді ми спробуємо постріляти. Поки що робимо е, свою роботу ми на дванадцять балів по дванадцятибальній системі. Лише у нас була проблема, що їхній єбр оговтався, так скажемо, і поїхав нас пересвічувати, і ми трішки отримали. Але ми тут не світимося, знову ж їздимо просто по полю. Знову імбокущик. Тепер будемо намагатися, і тепер бачимо вже вперед, в оці імбокущища <laughs> біля води, бачимо, і Проджето шістдесят п'ять під'їхав, Гриль п'ятнадцять вперед поїхав. У нас на гірці, я так розумію, проблеми, нічого чудового з цього не вийшло. Я помітив таку тенденцію, що е, швидше виїжджають з нижнього респу. Там, ну, ось якби, якщо так е, зробити такі заміри, так, то, ну, здається, що з верхнього респу швидше повинні виїжджати. А ні, все ж таки з нижнього респу швидше виїжджають. І з нижнього респу завжди, ну не завжди, а так, е, ну, така тенденція йде, що перестрілюють. І наші тяжі вже з верхнього респу, які, пої-, ну, бачу, їх вже немає. <laughs> Там три-п'ять по бою, не в нашу користь. Отже, треба щось робити. Який тепер буде план на бій? Тепер треба нам пересвічувати цих, що випучивши очі і лізуть з гірки. А тут є кому постріляти. Тут вже помітили це наші сокомандовці, і вони стали в дефовський деф. Зараз ще наламаємо тут дерев. До речі, цікаву таку чудову та цікаву історію вам розповім. На Т шістдесят сім, колись це було імбіщенське імбіще, ми з товаришем, з другом грали взводом і, ну, потрапили на цю карту. І що робити? Ну, картонний картон, так, петеха така скорострільна, імбіщенська. І ми от, ось тут оцей ліс, оцю посадку, так, ми її всю переваляли. От всі дерева, які були, ми переваляли, поки там е, йшла зарубіще, ми переваляли, і тоді вже, як випучили очі, не могли проїхати суперники <laughs> до нас, тому що вони нас не могли пересвітити. Дивіться, наш герой не світиться, поки я чудово та цікаву історію розповідав, наш герой не світився. Тут, напевне, ну, перки, напевне, всі прокачані, так? Яке тут обладнання стоїть? Ну, напевне, що... А, і модернізація яка, так? Напевне, що герой відео нам про це розповість в коментарях. А ви, в свою чергу, пишіть свої чудові та цікаві історії.
Чудово. одинадцять тисяч сто шістдесят сім за розвідданими. Вже й навіть так трішечки постріляв. Ворожини тут вже не пройдуть. чотири п'ять вирівнюємо бій. Так. Там маякують, що... Ну, гриль п'ятнадцять він став, а маякують, що по центру не можуть підсвітити. Отже, там Проджето шістдесят п'ять, напевне, поїде, трішки спробує. А в цей, в цей момент бачимо рух вже по воді із е, сторони суперників. Є п'ятдесят, там засвітився. Наш герой реагує чітко на все, що відбувається в бою, допомагає саме там, де потрібно допомагати. Ось тут треба підсвітити, багато вже стоїть. Дивіться, <laughs> стояли такі, випучивши очі. Опа, підсвічені. Артилерія, вогонь. Є по кому постріляти. Ну, я б на цій карті, я вам скажу, на артилерії, ох, би тут понакидував. <laughs> Це клондайк для артилеристів. Наша яга така вже шотна-шотна стоїть. Ще треба тут дерев поваляти, мені кажеться, трішки. Вже точно весь ліс тут виваляти. <laughs> А контр... А контрить, напевне, побачили, що дерево впало, а артилеристи почали контрити. Тут тепер валяємо ліс. <laughs> Чудово, хитрий такий. Бачите, який хитрий, хитрий план у нас на цей бій. Ну, тут заваляли ліс, тепер хай спробують пересвітити. Поки що стояло у нас. Ніхто нікуди не рипається. Вже суперники не рипаються, це точно. А ну після пострілу і тут не підсвітився. Чи це, можливо, якийсь глюк... Е... Майже не світить. Дивіться, навколо нас їздить супер. А, нарешті підсвітився. <laughs> І майже не світиться. Чудово, дванадцять тисяч, майже, майже тринадцять тисяч вже насвітив. А ще є кому посвітити, <laughs> так? І кого посвітити. Там є п'ятдесят М, ну, намагається щось. Ну, він там, знаєте як, він відволікає на себе. Зараз, напевне, приєднається Т В П Т п'ятдесят дріб п'ятдесят один до проджету, і вони продавлять все ж таки воду, мені так здається. Ну, з пострілами тут ще те задоволення. Хоча, я вам скажу, що бачив я, е, ну, е, той, хто вміє грати на єбрі, так, командири кланів називають їх єбристи. І ось бачив я єбриста, колись легіонер грав з нами вилазки, то це було ну просто шикарно. Він що і світив там, де треба, і коли потрібно, і стріляв він просто, от він приїжджав, коли йшла зарубіжжя, він приїжджав і просто забирав ворогів, от шотних він просто добирав, от як зараз. Так, <laughs> так, треба Є п'ятдесят, напевне, звідти вибити, і вже ми можемо брати в облогу базу суперників. Чудово, Т В П приїхав, це все зробив. І суперники тепер будуть намагатися під'їхати ближче сюди до бази і будуть світитися. Артилерія кудись їде. Я не зрозумів цього. Артилерія топитися, напевне, їхала. <laughs> Що?
<laughs> Ну не гоже так грати. Треба грати до кінця. Все, наші там, бачу, і сто сороковий вже поїде, там центр підсвітить, де у них там підсвітилися ВЗ, і Яга, і, і Проджето, так? І ми йому допоможемо тут через імбокущик, ми зараз і постріляємо їх. Все, вони повертаються, так як я і сказав. А, ні, не повертають, бабаха не світилась, бабаха там і стояла. Чудово. Знову за нашими п'ятнадцять тисяч вже майже. Оце крутяк, оце... Тут було п'ятнадцять тисяч рекордний рекорд, по-моєму, якщо я не помиляюсь. У нас вже п'ятнадцять з копійками разом з нашими, з нашим деміджем, так? Що ми настріляли. Знову рекордний рекорд. <laughs> А це круто. Бо підписники, ну, пишуть, буває, що ось такий, такий бій. Але бувають різні бої, і це простий гравець, простий підписник, глядач каналу Гравець U A, так, дивіться, який бій видав, крутезний. Крутезний крутяк. Або крутяцький крутяк, правда? Так, залишається два танки. Там попереду, я не пам'ятаю, він е, ей ем ікс шотний чи не шотний, шістдесят Т П точно там, по-моєму, шотний. Отже, нам треба в кого більше Х П залишилось. У нас, дивіться, за розвідданими вже майже шістнадцять тисяч. І плюс тисячу настріляв. <laughs> Це сімнадцять, так, якщо доплюсуємо. Це рекордний рекорд, новий на карті Малинівка. Просто фантастика. Зіграв просто фантастично круто. І ще й постріляємо. Вогонь. Прямо в башту. А ну, чудово. Це абсолютний рекорд. Вже не те, що рекордний рекорд, це абсолютний рекорд. Ну і добрати ще й ворога. Чудово. Ну і дайте ей ем ікса добрати. Добрати нам ворога одного. Чудовий бій. Просто супер. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.